Всім привіт, друзі! Сьогодні ми вам покажемо, як зробити звичайний Minecraft на Minecraft Legends. Якщо я натисну на цю камеру, тоді бац! І це з'являється. Ви думаєте, це взагалі Minecraft? Там є гастик маленький. Ну, він літає собі, я ходжу собі. Як це робити? <clears throat> Залізти на гастика, включити камеру, нову камеру і далі Create і Give Item. І все, ви це зробили. Просто переключатись на камеру, вам треба натиснути на камеру. Бац! І це виходить. Сподіваюся, вам сподобається і все буде добре. До побачення!